Серпень місяць, стигнуть кавуни, дині. І виникає питання, як же визначити стиглі плоди і відрізнити стиглий від зеленого? Ну, з динями дуже просто. Диню, диня має пожовкнути, так її раз, від корінця відійшла, о, ця ще не відійшла. Значить, ага, вже, вже відходить. Значить, вона вже стигла. Але як бути з кавунами різного розміру, і котрий брати, котрий стиглий, котрий не стиглий, щоб не їсти, зелені ж ніхто не буде їсти. І от ми придумали такий спосіб. Коли перші кавуни, з'являються перші кавуни, і вони є розміром в кулак, ми на них ставимо одиничку. Ну от, наприклад, так, тут двійки. Ну ось, наприклад, тут. Це є от тут одиничка. Ну, і тут одиничка. Потім проходить якийсь тиждень, ці ростуть, а слідуючі з'являються розміром в кулак. Ми вже на них ставимо двієчку. Наприклад, двієчка. Проходить ще час, ну зрозуміло, потім ми ставимо трієчку, потім пишемо четвірку, о, п'ятірку, ну і все. А далі вже ми не кладемо. І тоді, коли перші постигнуть перші, треба визначити самі перші, стиглі вони чи ні. А потім, коли перші визначили, вже просто спочатку їмо перші, потім другі, потім треті, потім четверті, потім п'яті. І завжди їмо стиглі плоди. Так от, але самі перші, як визначити? І от мене недавно навчили, як це визначати. Ось тут у кавуна є його ніжка. І тут є маленький листочок. Маленький листочок. Ось він. Ось він маленький, це він засох. Це означає, що кавун уже рожевий. Чекаємо ще тиждень, і тоді він достигає, ми його можемо їсти. Ну, наприклад, тут, тут подивимося цей листочок. Ага, ось він. Ось він. Він ще зелений. Це явно, що ще його зривати рано. Ось у такий спосіб ми досягли того, що їмо завжди зрілі кавуни і зелені не зриваємо.